Розкажи, будь ласка, що таке кармічні стосунки? Тому що дуже багато людей постійно каже: кармічні стосунки, кармічні стосунки, що це таке? Ми не знаємо, що це таке, але це дуже цікаво.
Кармічні стосунки – це коли ти зустрічаєш людину і в тебе є відчуття, що ти її знаєш усе своє життя, а навіть більше.
Розкажи, будь ласка, як розпізнати ці кармічні стосунки?
Першою ознакою може бути те, що з самого початку ви відчуваєте, що ви знайомі 100 років. Другою ознакою може бути те, що стосунки є дуже пристрасними, дуже швидко розвиваються, але водночас є дуже складними морально для обох партнерів. Третя ознака – це те, що ви маєте враження, що ви ходите по колу і повторюєте одні й ті самі сценарії. Ще важливо зрозуміти, які уроки та задачі вам слід пройти разом в цьому житті. І тоді ви пройдете свої кармічні уроки з цим партнером.
Оля, дуже дякую тобі. Реально дуже класна інформація.
Звертайтеся до мене на консультацію, і там я вам розповім більш детально, чи є стосунки, які у вас зараз кармічними.